Це найдорожчі ігри в історії. На п'ятому місці легендарна GTA 5 з бюджетом у 250 мільйонів. За 3 дні гра не лише окупилась, але й заробила перший мільярд. Четверте місце Call of Duty Modern Warfare 2, на який пішло 310 лямів баксів. Це була не просто гра, а справжній кіношедевр. Бронза дістається футуристичному Cyberpunk 2077 з бюджетом 330 мільйонів. Світ Night City – це топова деталізація, крутий сюжет і купа цікавих персонажів. Срібло отримує Destiny. 500 мільйонів пішли не тільки на розробку, а й доповнення та підтримку гри після релізу. І найдорожча гра всіх часів Star Citizen з неймовірним бюджетом у 700 мільйонів. І вся ця сума була зібрана самими гравцями через краудфандинг. Гра досі не вийшла, реліз чекають не раніше 2027 року, тож бюджет ще може зрости.